Усім величезний привіт від молодіжної служби інформації ем сі, яка розпочинає свою роботу в прямому ефірі телеканалу Тиса один. Наступні півгодини, друзі, я проведу, ви проведете у товаристві зі мною, звати мене Тетяна Пойко. Ну, а звісно, я буду в цій студії не одна, а у товаристві двох братів, справжніх strongman, з якими вже поспішаю вас познайомитися. Отже, сьогоднішні гості ем сі, брати Григоровські, Мирон та Іван, які є е, співорганізаторами, засновниками та неодноразовими переможцями е, силового турніру «Карпатський ведмідь», ось, який вже став доброю традицією для нашого краю. Ну і, власне, про цей силовий турнір ми сьогодні будемо говорити у нашій програмі впродовж наступних півгодини. Доброго вечора, хлопці. Дуже рада бачити вас тут.
Добрий вечір.
Така коротенька передісторія для глядачів. Мирон буквально кілька секунд, як зайшов до нашої студії, він мчався прямо з Мукачева, ось, але все ж таки встиг. Шановні друзі, нагадую вам про те, що ми працюємо в прямому ефірі. Відтак, впродовж програми телефонуйте нам за незмінним номером шість один шість один дев'ять один і долучайтеся до розмови, яку я вже залюбки розпочинаю із нашими гостями. Отже, хлопці, Карпатський ведмідь, як я вже казала, хороша традиція для нашого карпатського краю, так? Це вже цього року він відбудеться вже у восьмий раз, так?
Да.
Ось, е, учасники змагатимуться в такому виду спорту, як strongman. Розкажіть, будь ласка, розтлумачте трошки про цей вид спорту, тому що багато хто е, плутає його, до прикладу, із пауерліфтингом. Це, наскільки я розумію, різні види спорту.
Так, ну, strongman – це в доклад- перекладі з англійської мови сильна людина.
Так.
Ну, так воно таку назву дістав у світі. На, тут на терені України він більш відомий як Богатирські ігри, що трошки ближче людям. Ну,
Чим саме він відрізниться, ну, від е, того самого пауерліфтингу, так? Бо, в принципі, і там сильні люди, і тут сильні люди.
пауерліфтинг, ну, як то можна сказати так просто, пауерліфтинг – це силове триборство, а strongman – це силове багатоборство.
Угу.
В strongman можете скомбінувати декілька вправ і можете отримати сорок-шістдесят видів змагань, дисциплін. А в пауерліфтингу це лише присідання, жим і тяга. Все відбувається на одному місці. В strongman треба і побігати.
<laughs> Ну так, ми бачили, як бігають спортсмени на карпатських ведмедях. А значить, конкурс силовий турнір, так, «Карпатський ведмідь» вперше відбувся у дві тисячі четвертому році. От, наскільки я розумію, і ви були його засновниками. І є, і залишаєтесь. От, чи ні?
Ні, так є. То у нас така була ідея виникла ще на початку дев'яностих років, тому що тоді були молоді хлопці і лише почали тренуватися.
Так і є. Угу.
Тренуватися, як всі почали качатися, потім на початку двохтисячних пішов пауерліфтинг.
Ну, і хотіли попробувати щось заснувати таке, як вже тоді, вже в Україні, в Україні то вже почалося початком кінці, кінці дев'яностих років. Спочатку козацькі забави, потім козацькі ігри, потім богатирські ігри. Так воно йшло, таке, так відбувалося. А ми, ми все відкладували, відкладували, і вдалося нам це зробити аж у дві тисячі четвертому році. Тоді був я, Мирон, і, і, Ігор Баран і Євген Прозор, перший переможець Карпатського медведя.
Ігор Баран і Євген Прозор.
Ми тоді доклали всі зусилля, зробили снаряди, половину ми з Мироном, половину Євген, і Ігор нам
Євген?
А, все, все власними зусиллями такими.
допоміг з організацією. І так воно, метал, тоді збирали на метал, на металобрухті, того всього робили, що як, як, як могли. До речі,
Ну, тоді було трошки простіше, зараз набагато важче, навіть той же ж металобрухт. А...
Люки треба познімати.
Та ні, їх так уже багато, наші браття познімали.
І вже і так немає. Немає що знімати.
mm.
Хлопці, чи відбудуться суттєві зміни, зміни у Карпатському ведмеді дві тисячі одинадцять в порівнянні із попередніми роками? Будуть якісь, не знаю, нововведення чи якісь додаткові щось, щось відбудеться?
Ні, суттєво нічого не міняється, вправи практично ті ж самі, а просто деякі комбінації ми трошки змінили. А якісь нові снаряди, в принципі, нічого.
Сталося так, що в минулому році ми долучили багато снарядів, які в нас не були.
Нових.
Так вийшло, і кулю ми зробили, і колоду, і машину, платформу на утримання, дуже багато.
Угу.
А в цьому році ми тоді досить так виклалися, вже були досить декотрі от платформу на утримання машини ми доробляли ночі перед турніром.
До двох годин ночі ми робили цю платформу.
Ще ту платформу. І були досить так виснажені.
Як русский студент <laughs> готується до
А в цьому році
Да, я все на останній час, так як от сьогодні в студію.
іспиту. Останній день. Так.
І в цьому році ми вирішили, що не будемо робити нічого, просто поміняємо деякі вправи місцями і хочемо так відпочити трохи і нормально виступити.
Є, ну, я трошки добавлю, є нові знаряди, але ми ще, ну, зробили, опять же, їх буквально недавно, не було часу для того, щоб нормально їх тренувати.
Будь ласка.
То на наступний рік буде все набагато цікавіше, багато нового чого буде, думаю, глядачам буде цікаво. Ну, я думаю, цього разу,
Теж буде на що подивитись, так?
да, бо буде досить багато нових е, самих спортсменів.
До речі, про кількість учасників. Все ж таки, з року в рік вона змінюється.
Так сталося, що нам в минулому році вже турнір набув статусу міжнародного.
Так.
Ми виступав мій знайомий з Словаччини. В цьому році мало прийти троє хлопців з Словаччини. Там у них в суботу буде фінал Кубка Словацького. І там, так я так думаю, вийде номер один, номер три і номер чотири. Так що це вже так еліта їхнього, ну так можна сказати, аматорського strongman. А в минулому році теж виступили у нас із, з Івано-Франківська Назар Павлів, який став третім на Медведі, і Рекша Володимира із Львова. А в цьому році їх доповнить іще й Андрій Бурштин із Черновців. Так що будуть Черновці, Івано-Франківськ, Львів, Словаччина і шестеро хлопців від нас. То троє з четверо з Ужгорода, Великий Березний і Свалява.
Угу. А от взагалі, як ви попередньо обираєте учасників? Чи є якийсь попередній відбір?
Ну, strongman так, що ми всі друг друга досить знаємо. Ми знаємо, хто на що способний, і потім я, я...
Ну, а серед новачків, наприклад, якщо...
Серед новачків в цьому році буде, буде, буде в цьому році новачок, який мене так приємно здивував.
Чи в цьому...
Хлопець коло метр дев'яносто два, три, сто тридцять два кілограми, вісімнадцять років.
Габаритно таке.
<laughs>
Да.
Ага.
Так, з Великоберезного. Ну і ми, ми, ми все, такі хлопці, якщо хтось попадається, ми цьому робили юніора strongman, і там він посів друге місце, і ми його запросили додому потренуватися вже з важкими снарядами, і він так успішно, я би сказав, пройшов іспит.
Ну, от так от. У Великому Березному такі богатирі.
І ми все чекали, нам говорили, що там є у нас такий хлопець, ну він ще молодий, він ще підросте, підросте, роки чотири тому назад. Ну от він підріс <laughs> і став великим.
Угу. До речі, вправи для strongman змінюються чи ні? Вон, чи є традиційні, чи ще щось додається, в яких вони змагаються?
Strongman якраз популярний тим, що тут нема такого якогось стандартизованого.
Угу.
Це те, що, що мені не подобається. Останній час пробують дещо стандартизувати, і воно потім так для людей воно перестає бути цікавим. Він в тому був цікавий, що, що там не знаєш, що чекати. <laughs> Коли да, учасник, зміниш деякі вправи, поміняєш місцями, і вже зовсім інакша комбінація, комусь підходить, комусь ні.
<laughs> І самі учасники іноді не знають, так? Угу.
Що це?
Турнір відбудеться двадцять першого, так?
Серпня?
Да, в серпні.
Серпня. Де саме місце зустрічі, скажімо так, не змінюється, так?
Да, місто зустрічі змінюється.
Київська набережна.
Київська набережна, ну, чотирнадцять нуль нуль.
А чотирнадцяте, так?
Да, чотирнадцять.
Угу.
Не міняється з тієї причини, що це, можна так сказати, одне, можна, може, так єдине місце у нас в місті більш-менш рівне, де ми можемо...
Провести турнір.
Ми пробували на, перед площею поштовою, там на проїжджій часті зробити, я так подивився, вона не, не рівна. І може так вдасться на десять, на десять років, на десятий, десятий турнір Медведя, може нам вдасться зробити на замку. Там в рову, там я подивився, досить рівне місце, але то так з часом побачимо.
О. Угу. Щороку, ну, майже щороку, так, ви запрошуєте почесного гостя Василя Вірастюка. Чи він був лише двічі?
Ні, він був один раз. В минулому році, ну, з ним сталося
А, один.
Ну,
пригода, то всі знають про це, буквально там за тиждень до змагань.
Угу.
Ну, він, ми навіть не дзвонили, ми розуміли, що він сюди не приїде. Цього року,
ні, я з ним попередньо розмовляв, але потім сталося то, ми вже потім не контактували, вже знав, що там вже з того нічого
да, то, то есть,
Тобто на, на цьогорічному його точно не буде.
не вийде. Ні, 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 тепер я точно не будемо, не, не розмовляли вже досить давно, так що.
Але я знаю, що буде ще один почесний гість, сильна, найсильніша людина, так? Розкажіть про це, Іване, будь ласка.
да, тепер
Бо вдалося нам, я давно вже хотів сюди запросити Костю Ліна, то мого друга, то найсильніша людина України дев'ятого-десятого року. Як, до речі, парадокс маловідомий в Україні, тому що останній час досить мало показують богатирські ігри по, по телевізорі. Хоча Костя наш найсильніший українець, який тепер виступає за кордоном, і там його, до речі, знають всі. Я з ним виступав, його там привітають, як, як, як найкраще можна.
Ну, це така закономірність.
Ну, така закономірність. А нам, ну, у нього досить таки набитий графік.
виступів. І нам вдалося його з, з місті з словаками його запросили в Жиліну, він буде вертатися, і по дорозі зупиниться тут у нас.
Запросити?
І, і буде, буде ведучим змагань.
Тобто все ж таки завітає. Мгм.
Суддя в нас є наш, і Віктор Талало, який вже незмінний суддя десь на протязі шести-семи років. А Костя буде ведучим, ну трохи як і суддя.
Зрозуміло. Е, якщо говорити про рівень, так, змагань Карпатського ведмедя, от е, перші змагання відбулися у дві тисячі четвертому році, це вже восьма така проба. От чи можна взагалі говорити про рівень цих змагань? Є якийсь певний рівень? І чим визначається цей самий рівень тих чи інших змагань?
Рівень визначається, по-перше, тими вагами, які ми піднімаємо, вони з кожним роком все більше і більше. По-друге, скажімо так, якістю учасників. Тобто з кожним роком географія росте. І цього року було дуже багато бажаючих, які хотіли до нас приїхати, але просто є обмежена кількість учасників, яку ми можемо прийняти. Тому дванадцять, ну, якщо буде все нормально, то може на наступні роки ми трошки розширимо це. Ну, тоді треба буде робити попередній відбір. Якщо це робити тих шістнадцять-вісімнадцять чоловік, значить буде попередній відбір там до трьох вправ, і потім останні, хто проходить фінал, іде далі.
Взагалі, чи от...
Я ще хочу додати, що рівень турніру в тому визначається його, вже його традицією, скільки років він відбувається, ну і саме собою призовим фондом.
Будь ласка.
<laughs> Чим більший призовий фонд, тим рівень турніру дуже високий.
Це все про наш турнір знають далеко за межами нашої області. Є люди, які називають з того ж Києва, там, із Сходу. Тобто вони знають, да, ну, просто нема можливості запросити їх.
З Києва хлопці просилися, але не в нас можливості.
Угу. До речі, от дивіться, змагання досить, в принципі, відбуваються динамічно, насичено, і спортсмени, можливо, навіть не мають можливості пере-, перепочити, так, між, між одними вправами за другими. От чи реально об'єктивно оцінити їхню силу, міцність і взагалі їхні богатирські <laughs> здібності?
Ну, діло в тому, що strongman це не, це не тільки сила, це витривалість. В тому якраз визначається сила, тобто за короткий період часу відновитися настільки, щоб далі виступати в слідуючій вправі. Тобто, хто вміє це зробити, той досягне результатів, тобто той хорошо виступить. Хто, а хто привик лише там прийшов в зал, там, зробив підходи, потім півгодини відпочиває, то відповідно тут йому місце.
Так, тренуються півдня.
І ще хочу додати, що умови для всіх однакові. В кожного стільки ж часу на відпочинок, як в іншого. Крім того, ми робимо після декотрих вправ, ми робимо відпочинок, робимо такі конкурси для глядачів, щоб вони теж, теж попробували деякі знаряддя, ну, правда, легші трошки. А в цьому році зробимо знову такий конкурс, два конкурси для глядачів і хочемо зробити один ще для дітей.
Угу.
Такий Kinder Strongman. Щоб і діти теж, теж побігали там з чемоданами по три, по п'ять кілограмів. Там.
Mm, хороша ідея, молодці. Я знаю взагалі, що ви, окрім Карпатського ведмедя, так, були засновниками ще одного конкурсу ю- юніорів.
Юніор, юніор strongman, так вийшло.
Так. Що це, що це за конкурс в кількох словах?
Вийшло.
<laughs> Так озирнулися на мене. Ти чи ти?
Ну, ми його зробили для того, щоб трошки популяризувати спорт, по-друге, для того, щоб знайти ті таланти. Ми вже говорили про, як його звати, Володя із, Володя Цифра із, із Березного.
Цифра.
Тобто в таких змаганнях народжуються таланти. Тобто люди є, вони не мають себе де реалізувати. Тому е, Junior Strongman і е, Олексій Маців, який був перший переможець Junior Strongman, він у нас виступає. В прошлому році йому там трошки підготовка не дозволила. Цього року він буде виступати. На першому, до речі, турнірі Карпатського ведмедя він зайняв третє місце. Тобто, ну, такі серйозні хлопці. І цьогорічний теж із Мукачева, ну, просто у нього зараз ну, хороший хлопець, але у нього немає зараз часу для того, щоб виступати.
Це так, що тепер така думка панує, що молодь мало приділяє в, в, в спорту час. Але є, є, але ті, що якраз приділяють багато, більше часу, вони не мають потім мало змагань, де вони могли реалізуватися.
Приділяю увагу, так?
А ми зробили ще один турнір, щоб молодь могла попробувати себе в цьому.
Угу.
В наш час, коли ми були молоді, нас не було кому, кому допомогти, не було ніяких таких турнірів. Тому ми зараз стараємося це зробити для молоді, щоб вони дійсно себе могли де реалізувати. Бо одне діло, коли ти ходиш в зал, просто штангу тягаєш, друге діло, коли ти виступаєш.
І потім ми бачимо, якщо серед таких турнірів ми бачимо, коли появляється якась нова, може, майбутня зірка. І тоді ми зразу ми запросимо, провіримо, і буває таке, що от турніру дві тисячі десятого року ніхто не пройшов. Там хлопці були трошки так молоді, ще легші і слабші. А з першого турніру, з третього юніора, от є.
Результат.
Ну що ж, подивимося, можливо, навіть на цьому карпатському ведмеді так буде ще якась нова зірка strongman. Що ж, шановні друзі, я нагадую, що ми спілкуємося із братами Григоровськими, Мироном та Іваном, які є засновниками, співорганізаторами та неодноразовими переможцями карпатського ведмедя силового турніру. Що ж, ми продовжимо розмову з нашими гостями. Наразі подивимося слайд-шоу, головним героєм якого є Іван, оскільки фотографії Мирона ми не знайшли в мережі. От. Ну, але переглянемо і опісля повернемося до розмови в студії. Не перемикайте, залишайтеся з нами.
Виду.
Розкажете. Шановні друзі, ми знову в студії, де камера, куди дивитись. Ось, а ще ми переглянули слайд-шоу із одним із наших гостей, Іваном Григоровським. Ось, власне, про карпатського ведмедя, про силовий турнір ми сьогодні спілкуємося з нашими гостями, про які вже я вам казала, Мирон та Іван Григоровські, брати. Ось, шановні друзі, я пообіцяла, що Мирон нам розкаже про статуетку цього карпатського ведмедя, яку він зробив сам. Яким чином, зараз він нам і розкаже.
Ну, якось вже традицією сталося, що ці статуетки робляться там в останній вечір перед змаганнями. Ми...
Так, які снаряди.
Да, так, так.
Да, якось як все в останню мить. Тобто, в прошлому році їх було сім штук, і паралельно з тими снарядами, що ми там варили, різали, а прийшлося ці медведі робити.
Ще я вже говорю.
Теж закінчили десь біля трьох годин ночі, і потім ще до шести ранку зустрічали нашого гостя.
Рано, спав лака.
Ну, все досить симетрично, рівно, тому, в принципі, все гаразд.
Ла- Все, що робиться на швидку руку, завжди потім оригінально виглядає.
Правда?
В цьому році вони мали бути готові ще десь у квітні, а
Ну, такі.
Ще не готові, до речі.
Але вони ще не готові.
через, через, через десять днів, через десять днів турнір їх ще нема.
Оставимо на останню ніч. Ну, традицію не можна ламати.
Ну, звісно. Я думаю, що не буде. Да, традиція – це святе.
Да, традиція, да.
Хлопці, скажіть, будь ласка, чи буде якесь продовження свята, чи все закінчиться на театральній?
Ні, ну у нас продовження свята завжди. Тобто у нас є, фур...
А у вас завжди
конечно, фуршет.
Ну, то це вже лише обмежений круг.
в обмеженій кількості.
Да.
Учасники, спонсори, судді і так далі.
Зрозуміло. До речі, чи долучилася міська влада до організації вашого Карпатського ведмедя? Допомогла якимось чином чи ні? Чи взагалі, ну, в принципі...
Ні, міська влада нам допомагає завжди, завжди так, як і обласний відділ спорту і молоді.
Тобто все ж таки підтримка якась є?
Ні, ні, там завжди, з самого спочатку було, до тепер є.
Є, є, звісно.
Вони нам виділяють завжди транспорт. Надіюсь, в цьому році теж виділять, <laughs> хоча є там проблеми з фінансуванням, але це вже так теж традиційно, що міська влада нам виділяє транспорт, тому що ту машину ми потім задіємо і у самих змаганнях, як, як інвентар.
Угу.
Ми на неї закидаємо снаряди потім. Так що надіюсь, що машина буде.
Клас. Да, і буде куди кидати снаряди. Хлопці, взагалі, як ви влилися у цей вид спорту, в strongman? І взагалі, коли ви почали займатися спортом і яким чином?
Ну, ми почали займатися, ну, ні, з малку, ні,
Ще з малку, ще з, ще з пелюшок.
З малку, лише не, не силовим світом.
з, з, з різними спортами.
Ми...
Ну, тобто, до, до того, що все, що розпочалося.
Тобто це плавання, велоспорт, тобто
Мирон пройшов і плавання, велоспорт, і, і легку атлетику, я лише, лише велоспорт.
це основні е, три, спорти троєборства я всі пройшов. Потім ми почали займатися, тобто в залі, почали тренуватися. А, десь десь шістнадцятий, я десь шістнадцятий років, десь так ми почали.
Да, десь так, шістнадцять років.
Ну, тобто пізніше е, зайнялися, е, опять же, троєборством.
Триборство.
Благодаря нам прийшов перший турнір в місті по троєборству, до того його не було. Ми його зробили нетрадиційним, тобто не класично іде там присідання, штанги, ну, все на, на максимальні, максимальну вагу. Ми зробили тоді такий пробний. Сто...
Ну, ми ще були молоді, зробив, в принципі, Сергій Дмитрієв, ми лише йому допомогли.
Ну, ми допомагали, тут наша ідея була, він нам тут трошки допоміг тоді, і ем, все було стокілограмовою штангою, присід стокілограмовою штангою, жим лежачи стокілограмовою штангою і станова тяга.
<laughs> Так. Да, да.
І бали потім на максимум повторень, да, і, і потім бали сумували.
А на максимум повторень, на максимум повторень, <laughs> без перериву.
Ну, я зроблю вигляд, що я вас повністю зрозуміла, про максимум повторюю все.
Ну, я думаю, ті, хто нас дивляться, вони все зрозуміли.
Я думаю, та, спортсмени, в принципі, зрозуміли, про що йдеться сповна на всі сто відсотків. Хлопці, а як ви гадаєте, чому а, от вид спорту, так, strongman, ще досить таки не вкорінився в Закарпатті? Чи, можливо, ви гадаєте, що вкорінився?
Ну, чому не вкорінився? Якщо порівнювати з другими областями, то у нас досить
Тобто є попит, можна сказати, що є попит на цей вид спорту?
Я вам скажу, ми виступали декілька разів на таких показових турнірах. Нас запрошували тут в Саловки і де там ще виступали.
ну, Баранинця.
За Білках ми теж виступали, ну то не ми організовували, ми там виступали. <clears throat> І люди, люди, людям це дуже подобається, вони тягнуться до цього. В Саловки там ми не могли пройти. Ми там виступили між, між людьми, там нам ми не, місце, ми не могли місто розчистити між людьми, щоб, щоб виступити.
Що при... Ага.
Людям це дуже подобається. Просто все теж впирається до фінансів.
Угу. Які взагалі перспективи відкриває, от, наприклад, перемога на Карпатському ведмеді для, вибачте за тавтологію, переможців?
Тобто, які можливості вони відкривають? Чи це просто чергова?
Ну, перемога, перемога не мусить бути перемога, вона, в принципі, якби не відкриває ніякі можливості піти далі. Але вона, в мене є контакти з тим же на Словаччину з strongman, а в них є і далі. Так що хлопці, які тренуються в нас, мають можливість виступати і в Словаччині, і Польщі, і в Угорщині, і в Чехії, і так далі. Потім до Німеччини, а там вже і світ.
Угу.
Ну, я скажу, що в нас намного більше можливостей у наших strongman, такого початківців, як у хлопців із, із України або з Росії. Тому що там великі, великі треба ці відстані покривати. І не завжди їх запрошують сюди. А наші, наші досить, досить близько, ми до Європи. Що наші, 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 так сказати, досить дешеві, тому що strongman так, дорогу і готелі вам все завжди оплачують.
Угу.
То не як пауерліфтингу, що ти мусиш все оплатити сам. Тут вам завжди все оплачують, чи це на любительському рівні, чи на професійному. Так що їм дешевше запросити когось від нас, чим запросити з далекої країни або так.
Когось звідкись. Угу. А от, Іване, ви проживаєте за кордоном, так? Кілька тижнів в Україні, кілька mm-hmm. тижнів за кордоном. От чи відбуваються там от схожі такі е, силові турніри і в яких ви брали участь?
О, там постійно. Там, там є розписаний з початку року календар турнірів, який може змінюватися лише мінімум, там може посунути на один-два дні, та якому є до, до двадцяти турнірів в тому календарі. Лише в Словаччині, даме тому. Тому що, тому що ще є в Чехії і так далі. Там турніри ті ж самі, що в нас, я скажу так, в декотрих місцях збирається більша участь людей, де, де, деколи менше. Я так замітив, що чим менше, менше, менше місто, тим більше, <laughs> більше людей. Якийсь так, так, парадокс такий.
Наразі ви до яких змагань готуєтесь? Чи ви наразі відпочиваєте?
Да. Ну, ми перед змаганнями завжди відпочиваємо за тиждень, за два. Тобто зараз у нас фаза вже відпочинку почалася. Ну, зараз ми...
Але за одну ніч працюєте добре.
Ну, тобто, я ж, я вже казав, традиція, то вже мусить. Треба добре зараз відпочити, щоб потім попрацювати.
Так.
До Карпатського медведя тренуємося, потім, якщо буде все нормально, може ще осінню десь в Словаччину поїдемо на турнір.
У мене, у мене так, що я планував, <laughs> я планував в цьому році лише два турніри.
Ну, в нього багато турнірів.
Так виходило в мене, що чемпіонат Словаччини першого травня і Медвідь двадцять першого серпня. Але так вийшло, що я вже виступив за неповний, за неповні чотири тижні, виступив на шістьох турнірах. П'ять в Словаччині, один на Україні в Чернівцях. З цього п'ять турнірів було за, за два тижні.
Коли ви встигаєте відновлювати свої сили?
<laughs> Так, якось так вийшло. То кажу, то як мене, мене казав мій добрий друг з Польщі, Габріел Ковальський, він каже, турнір – це як тренування. У нього було так, що за перші півроку в нього було вже тридцять турнірів, він виступив. На одному турнірі виступає, на другий день йде на другому і на третій день на третьому.
Бачите, таке можливо все ж таки.
Ну, так що, ну і тепер готуюся до Медведя, потім буде двадцять четвертого вересня фінал Чехословако-Польського кубка в Попраді. І потім через тиждень мене запросили в Чернівці на якийсь великий міжнародний турнір.
Мені цікаво, як ваша дружина реагує на всі такі ваші роз'їзди. Вас ж ніколи майже немає вдома.
Чому? Я стараюся, коли нема турнірів, приділяти більше уваги сім'ї, але вона, вона, в принципі, спокійно, вона вже привикла до цього.
Спокійно реагує, так?
І коли де є можливість, то беру її на турніри з собою.
Угу.
Тепер ми зараз їздили в Чернівці, тепер недавно.
До речі, наскільки важлива підтримка рідних, да, коли ти виступаєш? Важлива вона взагалі? Відчувається?
Мусить бути. Чим сильніший у вас тил, тим ви можете більше викластися в турнірі. Якщо не, у вас не забита голова чимось лишнім, то знаєте, що вдома все, все спокійно.
Угу. Я так розумію, ви тренуєтеся майже щодня, так?
Я щодня Мирон.
А Мирон катається на велосипеді.
Рідко.
<laughs> Рідко.
Я би катався.
На велосипеді я катаюся.
Я на машині катаюся постійно.
Ви на велосипеді? Я б хотіла побачити той велосипед.
Велосипед тут стоїть, дивитесь, да.
Стоїть? Добре, я обов'язково після програми піду і подивлюсь. Хлопці, ну я собі думаю.
Він великий такий.
У кожного спортсмена, хлопці, має бути своя формула успіху, так? Як ви, яка, яку б ви могли запропонувати вашу формулу успіху і взагалі, як ви підтримуєте своє фізичне здоров'я? Бо, в принципі, для спортсмена здоров'я – це головне.
Формула успіху тут у нас в цьому головне їда і, від, і отдих, відпочинок.
Угу.
Так що, щоб, і тренування.
Здоровий сон, харчування і все як має бути.
Ну, що вони у Мирона? Тому що Мирон ще, окрім того, що він ще strongman, він останній рік чи пів, півтора ще зайнявся підводною цим полюванням.
Підводне полювання, да. А то виснажує.
Означає, що цілу, цілу, цілу ніч він десь під водою, а потім йде ранком на роботу, і потім, потім ще хоче тренуватися, вічно змучений. Ну,
Без обіда, без...
якби
Без сім'ї, без обіда.
він якби тренувався і їв нормально, то він посідає перші на, на, на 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 тих турнірах перші місця. От коли він добре тренувався, дуже до нього вийшов добрий сезон дві тисячі восьмого року. Я тоді в нього виграв лише пів очка.
Ого.
І то Мирон цілий турнір вів. Я лише в останній праві від нього виграв перемогу.
Отак. Так що опікуйтеся братом, слідкуйте за його харчуванням.
А то він легше, легше від мене на, майже на п'ятдесят кілограм.
Отак от, Мирон.
Да я завжди так получаю саме легше на турнірі. То, що не їм,
Ти ж не їсте, плаваєте.
не сплю, да.
Як ви взагалі живете? Не їсте, не їсте?
Нормально.
Все добре, ну, в принципі.
На енергії сонця.
А, ну це теж важливо. Що ж, хлопці, я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали. І взагалі спасибі вам за те, що ви робите. Рухайтесь в тому ж напрямку. Успіху вам. А, хочу нагадати нашим глядачам, що ми спілкувалися із братами Григоровськими, Мироном та Іваном, і говорили ми про силовий турнір «Карпатський ведмідь», який відбудеться двадцять першого серпня в Ужгороді, традиційно на Київській набережній біля драмтеатру. Ось. Що ж, дякую вам за увагу. Залишайтеся разом з нами. До зустрічі на телеканалі Тиса один. Люблю, цілую, бувайте.